Гравець Team Spirit Зонтікс, який має українське громадянство, потрапив в миротворця. Я сумніваюся, чесно, скажімо так, в ефективності цього сайту, наскільки він дієвий, наскільки ця вся інформація може бути корисна для спецслужб, наприклад. Але сайт та база даних є проєктом Арсена Авакова. Коротше, сайт і база даних і насправді не несе жодної юридичної сили. Це правда. А з українським кіберспортсменом там також є Саша Сімпл, який знаходиться там з 2021 року за свої висловлювання про Крим. Ну, Сімпла я би, мабуть, і зараз би додав би миротворець, хоча він там уже є. Але знову ж таки, ну, типа, який impact від цього миротворця? Ми розуміємо, що він зрадник. Ну, він зрадник такий, знаєте, типу, манкурт. Ну, типа, зрадник наполовину чи не наполовину, не знаю. Ну, типа, людина просто толерує росіян, зустрічається з росіянкою. Я ж обіцяв без цього довбограю. Ну, що це таке? Коротше, Зонтікс, ну, Зонтікс то ж взагалі, то ж просто це ж вата тупорила, який сказав, що Луганської області не існує, є ЛНР. До речі, цікаво, що через третіх осіб там, ну, таку інформацію я чув, що, типу, деякі там русняві інфлюенсери дуже чекають, коли Ухо приїде на лан. Типа, видно, хочуть мені пояснити, чи ти запитати у мене за мій базар. Так, додіки, я ще приїду на лан, і ми ще поспілкуємося. І ви що думаєте, я буду там тікати чи ховатись? Та я, сука, вас всіх готовий побачити, з вами всіма поспілкуватися. Хто захоче попиздитися, навіть попиздитися зможу. Ви що думаєте? Я, блядь, високий, худий, сухий, але, блядь, в мене, знаєте, дурі вистачає. Да, отримував сам і пиздиться, було таке. Навіть приймав участь в селі, коли жив. Ділили типи село, і ми стінка на стінку бились. І штахети не літали. Всяке бувало. Що ви думаєте, я боюсь вас, ви, б***ки, русняві. Буде можливість, я приїду, і буде можливість, поспілкуємося.